Нам до районної ради потрібно буде обрати тридцять чотири депутати. За нашим списком так і є. тридцять чотири депутати плюс один. Депутати всі тридцять чотири будуть закріплені за відповідними територіями, які з вами теж узгоджені. В першому списку, який не відповідає за округ, буде Бернашевський В'ячеслав Олександрович.
Наоборот. Олександр Вячеславович.
А зараз я вам зачитаю список кандидатів до районної ради. Значить, перший я сказав, який йде у списку, Бернашевський Олександр В'ячеславович. Другий – Білий Анатолій Дмитрович. Всі депутати будуть, о, дякую, будуть записані в алфавітному порядку. Блажієвський Анатолій Йосипович. Бикова. Ініціали я не пам'ятаю. Блонський Олег Вікторович. Богданов Анатолій Володимирович. Вербіцький Микола Васильович. Галачинська Оксана Миколаївна. Гуцол Віктор Олександрович. Дрозда Петро Едуардович. Даньков Юрій Михайлович. Данілов Олександр Іванович. Завадський Олег Людвікович. Іващук Віктор Іванович. Кухаренко Анатолій Аркадійович. Кушнір Алла Вікторівна. Лізвінська Світлана Сергіївна. Мартинов Іван Віталійович. Олійник Дар'я Дмитрівна. Паляниця Анатолій Миколайович. Поліщук Олег Володимирович. Романюк Олена Олександрівна. Романюк Віктор Олександрович. Павлов Григорій Васильович. Смолінський Руслан Миколайович. Степанов Анатолій Володимирович. Середа Валентина Олексіївна. Тиран Тетяна Миколаївна. Фіялковський Михайло Петрович. Чагаровський Віталій Болеславович. Шевернога Маргарита Володимирівна. Шаповалов Віталій Іванович. Михальська Аліна Анатоліївна і Нижник Віктор Станіславович. тридцять п'ять чоловік у нашому списку.
Тобто проти, так? Да?
Да. Ні, ну ж, розмова була.
Що далі?
Ну, далі ми будемо ставити на голосування. Якщо є така пропозиція, будемо ставити на голосування, члени партії. Правильно?
Ні, ну ж.
Поясніть.
Ви ж сказали, що колишніх не буде. А вони є?
Проголосуємо.
Ну, згідний, е, мабуть, ну, мабуть, е, с- правильно.
Ні, ну то ж.
Ситуація зрозуміла. Хто е, за те, щоб Віктора Станіславовича не включати в списки до депутатів районної ради? Не включати.
Партія регіонів, яка ситуація ще може бути? Що, забулися, чи хто вже був там?
Хто проти? Раз, два. Хто утримався? Рішення прийнято.
Значить, не включаємо.
Одно місце.
А чо- я не можу поняти, єдине е, пояснення цьому всьому. Раз, два, рішили.
Ну от чоловік сказав, що він був у партії регіонів.
Яке, яке же питання є? Ви ж колишніх сюди не в районну раду. Все.
Це було прийнято якесь рішення окремо?
Ну, червону картку дали, дали. Все.
Хто дав? Ні, ні.
Давайте далі.
Замовчив.
Все, тридцять п'ять чоловік в цьому. Значить, заміна. Зробимо заміну.
Зробимо заміну.
Що немає людей.
Є у нас в резерві був чорний.
А є чорний десь на зборах?
Які чому?
Заступник Крест. На сесії хтось каже, є. Все, за цей список давайте проголосуємо з тою зміною. І все.
Зміною, да.
Да, замість нижник чорний.
Добре, пішли далі. Е, до громад.
До депутати, кандидати в депутати міської ради. Теж у нас тридцять чотири плюс один.
Міської громади.
До міської громади, так. Перший у списку Притуляк. Наступний. Калянов.
Притуляк є у нас? Будь ласка. За відділенням е, центральної районної лікарні.
Завідувачем відділенням полковник отстав, подполковник отставки, афганець.
Чорнобилець.
Чорнобилець. Другий. Калянов. Слабінський Микола Олександрович. Шурипа Володимир Степанович. Толюк Оксана Леонідівна.
Сухар Василь Васильович, Федорчук Микола Володимирович, Баланов Віктор Володимирович, Казмірчук Віталій Володимирович, Курочкіна Алла Володимирівна, Пастощук Олександр Юрійович, Бурковський Вадим В'ячеславович, Шурдило Олег Петрович, Дерибоз Олег Вікторович, Саврацька Тетяна Григорівна, Станіславів Петро Адамович, Булима Роман В'ячеславович, Кушнір Олександр Володимирович, Дубов Сергій, Жовнір Руслан, Красовська Людмила Євгенівна, Глевич Анастасія Володимирівна, Грибовська Майя Іванівна, Павзанюк Анатолій, Григор'єв,
Григор'єва.
Григор'єв, це по Воробіївці, Врублевський Володимир, Іванов, Рудик, ні, Рудика нема вже, Ніколайчук Ігор Володимирович, Григор'єва Валентина Іванівна, Клемба мав бути. Є, так? Да? Є, ага. Парфенюк Володимир Іванович, Пастушина є, бачу. Семкова Таміла Костянтинівна. Все, тридцять п'ять чоловік.
Які є зауваження?
Значить, всі ці кандидати в депутати будуть закріплені за відповідними округами, за якими попередньо ми з вами домовилися. Є невеличкі перестановки, які ми вже почали працювати, над якими почали працювати. Там, наприклад, Баланов і Казмірчук. Можливо, ще десь такі виникнуть питання, ми їх теж переставимо, врахуємо ваші побажання.
Чи одного дня?
Навіть завтра,
Одного дня завтра треба чітко все погодити. Що касається е, відповідного оформлення документів. Давайте, Юрій, озвучимо ще тепер е, наших кандидатів до. Е,
можливо, ще хай зроблять Маків і станція Дунаївці.
Спочатку давайте ми озвучимо кандидатів, на яких ми будемо висувати на посади голів громад, а тоді вони озвучать своїх депутат, свої депутатські корпуси, які мають працювати на передвиборчу програму.
Добре.
Е, будь ласка, е, станція Дунаївці, е, Кухаренко Анатолій Аркадійович.
Кухаренко Анатолій Аркадійович.
Будь ласка, Анатолій Аркадійович.
Ми пропонуємо на посаду селищного голови об'єднаної громади.
По Дунаєвецькій селищній об'єднаній територіальній громаді від блоку Петра Порошенка «Солідарність». По порядку і так і номера округів. Ковальчук Тетяна Олександрівна, Ящишин Михайло Альбінович, Якимчук Аркадій Миколаївич, Макітан Віктор Олександрович, Єжліцький Микола Валентинович, Сидіцька Любов Васильівна, Залагай Олександр Семенович, Фурман Віталій Іванович, Пілат Євген Анатолійович, Сока, Сокатюк Олена Іванівна, Гоменюк Зінаїда Миколаївна, Швець Влад Володимирович, Олійник Віталій Володимирович, Памфилюк Зіна Іванівна, Забудний Володимир Анатолійович, Боднар В'ячеслав Ясінський, Броніслав Бей, Віталій Вікторович, Шаповал Оксана Йосипівна, Колісник Юрій Євгенійович, Снос Дмитро Анатолійович, Дмитрук Наталія Іванівна, Опольський Валерій Болеславович, Лукашак Іван Михайлович, Кей Ірина Григорівна.
Які зауваження є? Громади е, після деяких після консультацій прийнято рішення висувати е, Яценка Сергія Михайловича, е, керівника районного відділу внутрішніх справ на сьогоднішній день, який народився п'ятнадцятого червня сімдесят шостого року в ес ем те Смотрич Дунаєвецького району, закінчив Національну академію внутрішніх справ України в органах внутрішніх справ з дев'яносто п'ятого року, розпочав свій шлях е, з дільничого інспектора в дев'яносто восьмому році і по сьогоднішній день е, працює, на сьогоднішній день працює начальником Дунаєвецького районного відділу міліції. Одружений, має двох синів. Е, значить, е, Сергія Михайловича, е, Сергій Михайлович, вийдіть сюди, будь ласка. Пропонуємо, на, ви-, висуваємо на е, посаду голови об'єднаної міської громади. Може, є в когось якісь питання? Немає питань.
Переводити.
Дякую. Е, дякую, Анатолій Михайлович, не сідайте. Я так зрозумів, приймаємо цю кандидатуру, так? Да? І е, Махівська сільська громада, е, як ваша фамілія? Галачинський Владислав, де він десь був тут сьогодні?
Він вийшов, там чи під'їхав, щоб
Ага. Е, що, що? А, да, будь ласка, зачитайте список кандидатів е, в депутати. Можна з місця? Вони всі є майже тут на місці, так? Да?
Не всі.
Ну, понятно.
Не всі. Гомілко Нінель Дмитрівна, Білега Надія Володимирівна, Підопригора Олександр Володимирович, Федоров Василь Миколайович, Таслюк Марина Олександрівна, Петрова Світлана Володимирівна, Черняховський Олександр Цезарович, Цьомко Олег Миколайович, Крива Марія Михайлівна, Чуга Віталій Васильович. Це ті, що поки я вибрала.
Скільки треба, так? Да? Скільки це чоловік всі?
Ні. М?
Скільки чоловік?
Ну, ще скажуть мені прізвище, ім'я по батькові, ще Михайлівка, Блищанівка і...
Ще три чоловіки, так? Да?
Ні, вони це просто з ними йде узгодження.
Ага, з ними ще йде узгодження, так? Да? Ну, нам треба, щоб ми завтра вже могли списки затвердити.
То завтра буде.
Завтра питання має бути на сто відсотків закрите.
Понял.
Е, є питання до Маківської е, сільської громади?
Членів партії регіонів бувших немає у вас?
Немає.
Володя, іди сюди. Це кандидатура, яку ми висуваємо на посаду голови е, Маківської громади.
Я б хотів йти самовисуванцем. Не від партії, а як самовисуванець. Ми вже мову ну, обговорювали це.
Упс. Халепа яка.
Члени партії, які є думки відносно цього питання?
Ну, хто що хоче
Це я голосував, хтось другий тоді ще буде.
Що обов'язково висувати від партії?
Ну, я думаю, так.
Да. У мене була позиція бути самовисуванцем.
А яка причина?
М, Ну, ситуація в селі, як то кажуть.
Ну, яка ситуація може бути в селі?
Ну, кажу так, як є, зараз багато є незадовільних, ну не то, що, а ситуація в країні, і деякі, наприклад, негативно ставляться до цієї політичної сили.
Ну, так ми, ми для того тут і збираємося, для того, щоб, наші, щоб перемогти раз, і щоб нашу думку політичну довести до людей і, в принципі, витримувати, брати на себе відповідальність, виконувати те, що говоримо.
Перемогти.
І доводити все до логічного завершення. Ну, я так думаю. Члени партії, які є думки? Олег Леонідович.
Да, от мій керівник. Ні?
Я від думок утримуюся, ви шокували.
Ну хай буде тоді. Якщо так, то хай буде. Якщо, бо я не знаю, моя позиція була зразу, я наголосив, що я хотів би йти як самовисуванець. Бо я в політиці, політиці недавно, я взагалі, мені трохи важко ще якісь там висновки робити, чи там якусь політичну позицію, чи як напрямок. Є просто бажання і позиція щось змінити на місцях на краще. Працювати на розбудову.
Це зрозуміло, це у всіх таке є бажання, але для того ще треба щось робити. І, і я думаю, що ви передумаєте, все будете йти від нашої політичної сили. Партії.
Ну, добре. Який в мене термін є?
До завтра.
До завтра. Добре.
Так, в принципі, закон не забороняє.
Що, що?
Закон ж не забороняє.
Не забороняє, звичайно, не забороняє.
Щоб був самовисуванець, але за обов'язкової підтримки політичної партії. Так говорить стаття.
Ні, закон не забороняє. Звичайно, не забороняє.
Ну, тому що є. Якщо є в людини шанс перемогти, він потім буде представляти вашу політичну партію, то це тільки плюс.
Слушне питання. Якщо ви перемогти, ви потім будете представляти ту політичну партію, чи ви будете іншої думки?
Ну а як же?
В таких випадках підписується чи меморандум, чи розпорядження,
Ні, ні, ні. В мене немає, я не бігаю туди-сюди, я якщо встав, то встав. Якщо будуть відповідно негативні якісь явища, то тоді можна подумати о виході. Поки що в мене позиція є, я тут знаходжуся, ніяких негативних таких тенденцій я ще не бачу.
Добре, ще одне питання. Як за вас будуть голосувати люди у Макові? Як висуванець, який має та- які політичні погляди?
Як, як висуванець, який, який хоче щось зробити для села, незалежно від політичних поглядів.
Як вас знають у Макові? Та всі хочуть щось робити, навіть ті самі. Вона щось хотіла робити.
У нас Макові така ситуація.
По-перше, е, шановні е, колеги, е, по-перше, е, я хочу наголосити ну, таку, на, на такі ситуації. Якщо ми йдемо від політичної партії «Солідарність», блок Петра Порошенка, значить, ми маємо чітко сповідувати ту стратегію, ті стратегічні задачі, які ставив перед нами наш політичний лідер і також політичний лідер партії «Удар». Тобто ми маємо сповідувати ті цінності, які, які в розпорядженні президента стратегічний розвиток України до дві тисячі двадцятого року, там це все описано, там всі чітко ми маємо би, мали би йти по цій програмі. Ми, ми е, також маємо опиратися в нашій агітаційній роботі на ті е, засади, які описані в цій програмі. Тобто, перше, це е, припинення, максимально швидке припинення війни, і далі, і далі поетапно розвиток е, нашої держави і вхід, е, поступовий вхід до двадцятого року е, в європейське співтовариство. Тобто, е, всім зрозуміло, мало би бути зрозуміло, що ми маємо про, е, говорити людям, на що маємо опиратися. Тобто, якщо це ж не заперечує вашим цим, бо ви так кажете, що тільки от ми маємо, тільки щоб добре було в Макові. Ми повинні бути <laughs> робити, щоб добре було кругом, і в районі, і, і в області, і в державі в цілому. Тому що ми представляємо президентську політичну силу, не тільки президентську, а й так само політичну партію «Удар», наголошую, дві політичні сили, які працюють сьогодні на президентську команду. І ми е, являємося членами президентської команди. Е, якщо ми, щоб ми чітко розуміли, ніхто не інший, а тільки наші дві політичні сили. Це політична сила, е, це політична партія «Удар» і е, «Солідарність». Це зрозуміло всім. І тобто на ті е, засади ми маємо і опиратися. Ну, я думаю, що ви подумаєте до завтра і завтра скажете своє рішення. Якщо нема заперечень, будь ласка, хто за то, прошу голосувати.
Приймається. Нам треба ще зараз оговорити кандидатів до обласної ради. Є пропозиція, вироблялася в нас в політичному, у нас на загальних зборах таких Бернашевський Олександр Вячеславович до обласної ради, другий Загородній Віталій Михайлович, Купчик Олег Леонідович і Браславець Ольга Васильівна. Які є зауваження відносно цих кандидатів? Будь ласка. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Ну, е, я так розумію, що на цьому на обласну конференцію е, в обов'язковому е, порядку мають їхати кандидати до обласної, да, як запрошені. І е, треба ще трьох кандидатів е, на післязавтра, на середу, на сімнадцяту годину, трьох кандидатів від нашої партійної організації на обласну конференцію. Які є пропозиції?
Ну, я пропоную Бернашевського.
Я поїду як кандидат до обласної ради, а ще хтось, ще трьох можна.
Я бачу. Я пропоную Данькова Юрія Михайловича як члена партії.
Ще кого?
Олега Леонідовича.
Кухаренка Анатолія Аркадійовича і Олега Леонідовича. Шановні члени партії, прошу голосувати. Хто за те, щоб... За. Утримались? Проти? Одноголосно приймається. Значить, на цьому порядок денний проведення нашої, наших зборів вичерпаний. Юрій Йосипович, буквально подати всі документи.
Я завтра ми зніму.
Завтра протокол треба буде переоформити. Оформити. Які в кого є питання відносно, може в когось є якесь бачення, як ми маємо проводити нашу агітаційну роботу, як ми маємо працювати з електоратом. Є в когось якесь бачення цієї, цього питання? Ну, з вашого дозволу, тоді я... Ви, ви Анатолій Аркадійович, хотіли щось сказати, так? Ні?
На чому хочу е, загострити увагу. Е, ми консолідуюча партійна організація. Наше головне завдання, наше головне завдання – консолідувати суспільство на виконання, я вже казав, тих рішень, які задекларував наш президент в своїй програмі е, входження України в євро, європейський інтеграційний простір. Ця програма є е, кругом опублікована. Будь ласка, вона є в інтернеті. Я би хотів, щоб всі е, кандидати в депутати е, і також е, в, на голови е, рад уважно ознайомилися з цією програмою, уважно ознайомилися з тими меседжами, які е, на сьогоднішній день е, є на наших бікбордах, і е, також е, ознайомилися з тими програмними документами, які наша партія планує довести до людей і якими має керуватися. Е, я буквально, моє бачення, що ми не маємо нікого нічого хаяти, ми маємо працювати чесно, відкрито, ми маємо говорити те, що ми хочемо зробити, і маємо пропагувати то, на що, за що ми беремо на себе відповідальність, що, якими засадами ми маємо користуватися. Е, нам не можна говорити те, що ми там зробимо все, чітко треба говорити, що, що ми можемо, на що ми можемо розраховувати, а повірте, ресурс у нас обмежений, і головний наш меседж має бути на те, що ми маємо формувати правильну свідомість у наших виборців. Тобто люди реально мають розуміти, що нам треба робити для того, щоб і район, і місто, і села жили відповідно, для того, щоб розвивалася медицина, для того, щоб розвивалася наука, для того, щоб розвивалася освіта, для того, щоб розвивалася культура, для того, щоб розвивався спорт. Для цього всього ми маємо попросту працювати. Працювати, відповідно сплачувати, виконувати податкове законодавство і бути чесними і сумлінними громадянами України. Нам в першу чергу треба формувати правильний, правильне бачення дітей, того, що відбувається. Дітей треба вчити мислити по-європейськи, вчити мислити, щоб вони реально могли користуватися тими знаннями теоретичними, які їм даються в школі, щоб вони мали, знали їхнє прикладне значення. От, от наша основна ціль – це правильно формувати свідомість не тільки молодого, а й старшого покоління. На нинішній день дуже часто можна чути такі, от буквально на сходах сіл, такі, що от, Такі, ну, я не зовсім свідомі викрики старших людей, які на себе часто беруть відповідальність за долю молодого покоління, своїми словами формують неправильне бачення, неправильний світогляд молодших людей, яким ще треба жити, жити, жити далі і розбудовувати нашу державу. Саме головне, я ще раз наголошую, це формування відповідної свідомості у наших громадян. Ми повинні чітко розуміти, що ми маємо вчитися заробляти і прогодувати кожен свою сім'ю. Громада має думати, як прогодувати себе і своїх пенсіонерів, і е, малолітніх дітей, як утримати освіту, школу, відповідно, садочки ті самі, е, ті питання, які на себе бере держава, вони само собою, вони також залежать від відповідного ресурсу, який маємо заробити ми. Тобто е- ми повинні, ще раз наголошую, головне наше завдання – формування правильного світогляду нашого населення. Які, може, є питання?
Немає.
Нема питань. Юрій Юрійович, нема питань?
Саме головне, кандидати, які ми назвали сьогодні, потрібно за завтрашній день оформити всі документи. Бо нас будуть підпирати строки, це все нове, і ми теж не знаємо, як правильно все зробити. Тому нам треба ще не раз консультуватися, дзвонити, шукати і в територіальну комісію, і в обласні, в обласний штаб і так далі. Тому я прошу якомога швидше підготувати всі потрібні документи. Перелік тих документів ви вже всі знаєте.
Шановні колеги, тепер попрошу буквально найближчим часом розбиваємо район на округа, хто де працює, послідовність. І, будь ласка, прошу, кому потрібна відпустка, беруть відпустки, кому не потрібно, не беруть відпустки, починаємо працювати з нинішнього дня.
З моменту реєстрації вас як кандидата
Так, так.
Да, да, з моменту, да, з мом...
в депутати третього жовтня.
да, да, да. Ну, з моменту, зрозуміло. Дякую за підказку. Е, значить, і е, вклинюємося в цю роботу, будь ласка, і починаємо працювати. Якщо питань немає, дякую за увагу.